Панахида пам'яті за легендарним командиром батальйону «Вовки Да Вінчі» Дмитром Коцюбайлом відбулася сьогодні, сьомого березня, у Києві на Аскольдовій могилі. Саме тут похований герой України, який, на превеликий жаль, загинув сьомого березня двадцять третього року у важких боях під Бахмутом. Віддати шану легендарному Да Вінчі зібралися друзі, побратими і прості небайдужі українці. Панахида, слова пам'яті. Опісля всі присутні співають гімн у пам'ять про полеглого героя та згадують про його сотні боїв у війні проти Росії. Згадують Дмитра тут як дуже особливого воїна і в історії України, адже саме батьківщина у нього була завжди на першому місці.
У нього був особливий дар. А, от дар відданості своїй країні. Україна завжди у нього була на першому місці. Завжди. Це було боляче родині, це було не просто а, його коханій. Саме тому за ним всі ми йшли. Нам важко ще в перший рік, і це для нас біль ще страшний. А, більшість з нас а, думали, і я молилася, що тільки не з Да Вінчі, що з ним все не станеться. А він у нас переживав важкі поранення, в нього якраз в бою, де керував тоді ще майор, по-моєму, Вдовіченка Слав'ян, в нього потрапив тоді ПТУР. І я бачила це на, на планшеті, да, як у нього а, на, на секунду перервався зв'язок. Ми, ми побоялися, він був на танку, сидів в цей момент, коли ПТУР в нього. І на весь екран був вогонь, а потім його голос. А, все добре, працюємо.
Подарував лампу таку, зроблену з солі з шахти Соледара. Написано, і підписано Да Вінчі. Було написано ще «Ніколи не здаватися». Це людина епохи, людина легенда, воїн, герой. І один на мільйон. Такий один на мільйон. І на вчинку, і на, на житті, таких як на житті, на діях, на вчинках, таких як Да Вінчі, таких як Лівша, як сімдесят дев'ятий, як Карели, їх десятки, сотні героїв.
Батальйон «Вовки Да Вінчі», яким Дмитро командував до своєї смерті, продовжує воювати на найбільш небезпечних ділянках фронту у складі п'ятдесят дев'ятої бригади, розповідає наречена Дмитра, бойова медикиня Аліна Михайлова. Відтепер, сьоме березня, день загибелі Дмитра, не буде днем жалоби для воїнів батальйону. Цей день бійці прийматимуть посвяту добровольців. Таким чином справа Дмитра житиме. Саму ж Аліну вкупі тримає робота батальйону та продовження справи нареченого, каже вона.
Сьогодні всі говорять таку Страшну цифру для мене це рік. Е- і для мене його там в якомусь проміжку часовому його немає, тому що я не відчуваю е- ось цього якогось е- часу, часу того, що це пройшов аж цілий рік.
Рік без господаря і песик Х'юго, хоча, за словами його друзів, тяготів Да Вінчі більше до вовків.
Не любив собак, він любив тільки вовків.
Не любив собак?
Не любив собак, Да Вінчі любив тільки вовка. А це єдина собака. До речі, він саме у нас самий, він у нас самий ласковий. Це дивовижно. Це єдина собака, яку він полюбив, тому що він подарував це його Х'юго а, Аліні.
Щось трошки зараз. Галина Остаповець, Андрій Шматов. Новини Лайв. Київ.